Друзі, вітаю! Сьогодні ми в гіпермаркеті Призма. Подивимось, які новинки. Я вже бачу нові кардигани сімдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Якась фірма Лондон. Але на штрих-коді шістдесят чотири, це фінські вироби, дуже симпатичні. Ось такий блакитний джемпер шістдесят євро. Блакитний, а також сірий. А також ось такі кардигани. Виглядають дуже симпатично. Можна подивитися на склад. Склад тут не зазначений, назначена яка фабрика. Прямуємо далі. Різноманітні знижки на шапки, а також ось такі спеціальні стійки зі знижками. На них повішен певний товар, наприклад, дитячі спортивні костюми, такі більш демократичної ціни, тому що дітки дуже багато використовують в школі і вони можуть швидко старіти, ці костюмчики. Тому їх ставлять знижки для того, щоб матусі могли щось підкупити. Як ви можете бачити, тут речі не тільки дитячі, але й дорослі. Сезонні знижки, ось такі спіднички для дівчаток. сім-вісім рочків, п'ять євро, була п'ятнадцять. Чорний вельвет. Дуже симпатичні. Новорічні ось такі штанці з люрексу. Це стійка для діток. Ось був двадцять євро, а зараз вісім євро. Джинси дитячі. Широкі. Розмір сто сорок нам підходить. Прямуємо далі, подивимось, що тут ще є. Тут дитячий відділ. Ми зараз подивимось різноманіття асортимент та підемо в дорослий, тому що я бачу багато новинок. Якщо є дитячі новинки, то так само є і дорослі. Ось такі гарні сукні. Можу сказати, вони також зі знижкою. Основа бавовна, а поверх ось так розшиті паєтки, а також сітка. Ось така святкова. Хочу сказати, що магазини ніколи не розслабляються, тому що у дітей також можуть бути дні народження, треба подарунки. І саме так Завжди все можна знайти. Ми з вами зараз підемо на дорослий відділ. Ось так можна бачити, що зимовий одяг в знижках. Для мене цікаво ось такі шкільні костюми. сорок євро жакетик, сімнадцять євро ось така гарна, подивіться, друзі, жилеточка. Дуже гарно вся обшита. сімнадцять євро. А також білі сорочки п'ятнадцять. Ось так і брюки двадцять. Ось так, щоб хлопчика вдягнути в школу, можете підрахувати. Наприклад, на випускний або якось сорок піджак, сімнадцять жакет, п'ятнадцять сорочка і двадцять брючки. Ось так воно виглядає. Можу вам сказати, що асортимент дуже такий якісний. Ціла стінка, подивіться, шкарпетки. Дитячі ось тут. Дитяча нижня білизна. Подивіться, для написано на мові окупанта. Не відкривайте упаковки, спасибо. Тому що деякі недолугі намагаються міряти, а товари дуже дорогі. Ось там попереду примірочна кабінка. Сьогодні я досить таки швиденько показую вам асортимент. Магазин дуже якісного товару і саме тому цікаво, як все тут відбувається. Ось такі лосини вісімдесят ден, вісім євро. Ось ми з вами прийшли в дорослий відділ для жінок. Тут також багатий асортимент сукні, спідниці джинсові, але чорні і стрейчеві. Досить такі цікавенькі. двадцять п'ять євро. Ось так вони виглядають на будь-який розмір.
Трикотажні костюми для зручності. До речі, панянки тут дуже полюбляють трикотажні костюми. Ось такий кардиганчик. сорок євро Елька. Зверніть увагу, полоска. Ось такі кофтини. дванадцять дев'яносто п'ять. Це під, наприклад, нижній слой під жакетик. Ось такі гарні сукні трикотажні. двадцять дев'ять дев'яносто п'ять. Ціни між середньою та високою. Тигровий принт нікуди не уходить. п'ятнадцять євро з довгим рукавом і ось такі з рукавом дві четверті блузи. Це такі ніби лонгсліви. Горох класика. Ось такі чорні сукні класичні. Їх також можна хоч на роботу, хоч десь по своїх справах. Сукня на запах для дівчат розміру плюс. Дуже зручна і розподіляє фігуру вертикальною лінією і придає стрункості. Ось такі гарні мережевні сукні. Як ви знаєте, зараз це в моді, актуально. Під низ можна вдягати футляр, чехол. Завжди мене нервує, коли щось лежить на полу. Люди необережно дивляться та можуть залишити. Ось такі топи мережевні, рожеві, а також маленькі для дівчат. Ось такі ніби шкільні, класичні, те, що зараз дуже актуально. Жилетки сімнадцять двадцять, а була двадцять п'ять. тридцять відсотків знижка. Розміри тільки маленькі, саме тому, мабуть, і знижка. Багато чорного кольору. Ось тут светри, а також шкірозамінника. Ось такий шкірозамінник. Хочу сказати, що він виглядає досить таки дешево, але для тих, хто хоче бути модним, ось такі спідниці за шкірзамінника двадцять дев'ять дев'яносто п'ять.
Ще ось такі прозорі спідниці з сіткою. Вельветові брюки, але білий колір, молочний, точніше. Коли тут всі мають машини, то можна і білий колір. Подивіться, які гарні блузки. Різноманітні кружевна фактура, мережева. Подивіться, яка вона симпатична, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Пошив класичний, рубашечний. Може підійти будь-куди, і на роботу, і так. Зверніть увагу, чорний колір, а також білий колір. Також є класичні ось такі блузки чорно-білі. Пошив також може бути універсальний. Подивіться, без виточок. Хто захоче, може носити як оверсайз, а хто ні, то може носити як свій розмір. Ще різноманіття всіляких блузок, кардиганчиків, брючки чорні, це улюбленці по всьому світу. Ось такі гарні светри. Досить таки багато асортименту літнього вже завозять для того, щоб люди могли підготуватися до літа, до теплої погоди. У нас тепла погода буде в червні місяці. Ще п'ять місяців чекати, а вже тут все є. Багато розмірів є плюс сайз. Даже сумочку повішали для того, щоб не забули собі купувати. Різноманітні сумки, ось так вони виглядають. тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. Для класичної сумки досить таки дорого. Ось такі гофровані сукні, дуже симпатичні. Різні розміри. Коли бачиш таке різноманіття, хочеться тут залишитися і ходити довго-довго, і все приміряти. Але час нагадує про себе. Ось такі брючки. Ось такі брючки. Також класика, різноманітні сірі.
Дуже зручний, нічого не давить. Подивіться, які гарні блузони двадцять дев'ять дев'яносто п'ять. І ось така рубашка тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Ціни, хочу вам сказати, досить такі. Ось тут жилеточка сімнадцять двадцять. Дуже гарна класика, чорна, трикотажна, щільно зв'язана. Тоненький трикотаж, дуже гарний. Багато новинок ще стоїть на знижк, на вішалці, будуть дівчата розвішувати. Можемо тут подивитися джинсові куртки, а також кардиганчики різноманітні. Ось тут вже сорок відсотків знижка на зимові светри. Був сорок дев'ять, став двадцять дев'ять, сорок відсотків. Тут у нас відділ з різноманітними куртками зимовими. Ось тут знову ж таки знижки, але тут можна зустріти все тільки одного розміру. Футболочки. Ось такі гарні лонсліви. двадцять дев'ять дев'яносто п'ять. Дуже гарні кольори. Прямуємо вперед.